Доброго дня всім. Вітаю всіх з святом. Розпочинаємо комісію з питань житлово-комунального господарства та туризму. Перше питання про внесення змін у програму фінансування робіт, пов'язаних з капітальним та поточним ремонтом доріг Бориславської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Роман Васильович.
Доброго дня, шановні панове депутати, шановні присутні. Пропонується доповнити програму капітального і поточного ремонту доріг наступними проектами. Капітальний ремонт ділянки на вулиці Яворницького від перехрестя з Грушевського до Володимира Великого. Капітальний ремонт ділянки дороги на вулиці Мазепи від перехрестя з вулицею Потім до будинку номер 6, там де міста по
Угу.
Капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку номер 3. Це є на площі Івана Франка. Це є район поштового відділення, де воно перенеслося, але там ми ще плануємо зараз переговорити з підприємцями, які там мають свої нерухомості, можливо, вони десь трошки фінансувати.
Допомогли.
Угу.
Капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинків 1-5 на вулиці Івасюка. Це є заїзд до КП «Екомісто».
Угу.
І капітальний ремонт елементів благоустрою в районі будинку 1-2 на площі Івана Франка. Це ззаді.
Технолюкс.
Так.
Зрозуміло. По Мазепи ще раз від перехрестя біля лікарні, я так розумію, так?
Так.
Той кусочок до асфальту, так?
І до де асфальтована все мається на увазі.
Так, то там вже верх.
Ні, не аж туди далеко до зупинки,
До зупин...
Той кусок є.
а перший фрагмент до перший місток там є.
Є місток, так. Там місток є, де це наша
Ага, перший місток той.
Так, там, де найгірша
Дадацька, де
Добре, а ті, я зрозумів, а ті перекопи, які робив водоканал, щоб їх заробити?
ситуація. Я думаю, що ми будемо потенційним підрядником говорити, там їх десь є штук 10, ну,
У районі, так.
якось ми попросимо.
Ні, ну просто щоб.
Може, в понеділок обіцяли, що вони нам зроблять. Так.
То зрозумів тоді, добре. Тоді добре, дякую. У мене більше запитань немає. Прошу, шановні колеги, якщо є запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Дякую. Переходимо до слідуючого питання. Про внесення змін у програму розвитку житлово-комунального господарства Бориславської міської територіальної громади на 2025 рік. Прошу, Роман Васильович.
Дану програму пропонується доповнити ще одним пунктом. Це є проведення капітального ремонту мережі вуличного освітлення по вулиці Гонти, на парній стороні вулиці в місті Борислав. Має таку,
Зрозуміло.
Ферма за мостом зразу наліво.
так.
Так.
Ні, це потрібна річ. Я...
Там зараз розвивається згідно генплану, вірніше, згідно пропозиції, то не генплан, а детальний план планування території, там пропонується там ще заплановані будівництво кілька вулиць, ну, в кварталі житлової забудови, і фактично даний Нам треба буде правильно.
Угу.
А там і так жити, мешканці є, там по-любому світло, хай не
Погоджуюсь. Якщо є в когось запитання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Дякую. Переходимо до слідуючого. Про надання дозволу управлінню житлово-комунального господарства та енергозбереження міської ради на передачу трубоматеріалів. Прошу, Роман Васильович.
До нас звернувся староста сіл Куріж, Винники, Мокряники і Монастирок стосовно виділення трубоматеріалів для будівництва спортивного майданчика. Вони готові своїми силами побудувати футбольне. Ну, вірніше, там є футбольне поле, вони хочуть його дообладнати правильними воротами. І
Угу. Це правильна річ, підтримати треба
річ підтримана.
є футбольна команда, вони готові допомагати, вони просять техніку і так далі.
обов'язково.
Наступне це екомісто, трубоматеріали для ремонту тих пішохідних містків, які є на території міста Борислав. А також КП «Борислав Світло», 72 метри колонні, це для встановлення мереж вуличного освітлення на вулиці Хвильового, це є міський район міста Борислав.
Ну, я тут в курсі, бо тут до мене мешканці звертаються, більш детально можу розказати колегам. Це мікрорайон від повороту як на Мражницьке озеро з центральної вулиці Степана Бандери і до туди, як до Мражницького озера, де є останні будинки житлові. Це перехід Степана Бандери на вулицю Хвильового. Десь люди вже звертаються до мене, ну, я думаю, десь в районі більше півроку. Я пообіцяв, що цього року будемо десь робити якісь кроки. То так, щоб більш детально ви розуміли. Прошу, якщо є якісь запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? 4 за, дякую. Дякую, Роман Васильович. То я так розумію, що слідуюче питання вже <clears throat> Петровича.
Дякую.
Про внесення змін до програми попередження надзвичайних ситуацій та забезпечення пожежної безпеки Бориславської міської територіальної громади на 2021-2025 роки, затвердженим рішенням Бориславської міської ради від 11.02.2021 року. Прошу, Володимир.
Ну, ми минулого разу на сесії затвердили положення про підрозділ добровільної пожежної охорони, який буде розташований на території Лебеда.
Угу.
От, тепер для того, щоб ми могли його постійно десь чимось забезпечувати були потреби, треба мати в програмі розділ, який передбачає, що ми можемо його придбати ПП і проводити ремонт, ну, підремонтувати забезпечення приміщення. В даному випадку програму «Безпечне вилучення» ми маємо кошти з обласного бюджету, щоб провести капітальний ремонт ярусного блоку, забезпечити там всі умови для того, щоб там були умови для зберігання майна, роздягалка і зберігання техніки.
Угу. Зрозуміло.
От такий розділ, це воно ніби останнє.
Програмі там тротуарів.
Зрозуміло, якщо є в когось запитання, прошу задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за?
А так на сесії не робили.
4 за. Прошу.
На сесії затвердили.
Слідуючи, про внесення змін до програми з організації оборонної роботи на території Бориславської міської територіальної громади на 2025-2029 роки, затверджені рішенням Бориславської міської ради від 27.03.2025 року. Прошу, Володимир Петрович.
Ну, тут ми вносимо до програми додатково ще один захід у рішення міського зобов'язання повторне відправлення складення. Чому шановні, такий спосіб вимагає коштів, це відправлення там в районі 80 гривень коштує. Ну, так, є досвід інших громад, так, нам підсказала, у нас було минулого тижня перевірка комісії обласного ТЦК і обласної адміністрації, вони їздили там громада.
Угу.
Ну, оскільки він буде ефективний час правда, але якщо є такий спосіб, і, ну, і рекомендую також. Тому що такий спосіб заправити.
Скажімо так, це питання технічне, яке потрібно десь підтримувати.
Ну, це не означає, що ми зараз ще будемо пошти відправляти.
Ну, зрозуміло.
Зрештою, дешевше, напевно, рекомендовано лист відправити на Високу, ніж їхати туди автомобілем. Ну, по вартості.
Ну так, погоджуюсь. Та логіка в тому є, в принципі. Добре, зрозуміло. Прошу, шановні колеги, якщо є у когось запитання, задавайте. Якщо немає, тоді ставлю на голосування. Хто за? 4 за. Дякую. На цьому питання нашої комісії вичерпані. Дякую всім за увагу.